Коростенці Валентина Трохімівна та Микола Федорович Каленські втратили сина Миколу, коли йому було 20. Хлопець загинув в Афганістані. Відтоді минуло понад 30 років, але душевна рана, говорить мати, не загоїлась. Ці рани взагалі не можна вилікувати, бо твоя дитина загинула, а ти живеш і живеш, говорить Валентина Трохімівна.
Всі знали вокруг, ну нам ніхто не сообщав, не казали. З воєнкомату приїхали, вони сказали, що вони іщуть фамілію, а ваша як? Я їм сказала: ні, це не та. Вони мені не хотіли признатися нічого і поїхали. Ну, чувство було дуже тяжеле чувство. І дуже тяжело було, дуже тяжело було. Я ж говорю, що це в мене перший синок, хороший син був, дуже хороша дитина. О, і сусідам тут допомагав. Він, главное, що за плугом мог пойти. Може, мог і косу у руках держати, заволочити, допомогти. І учився, приїде ввечері. Хай приїде обов'язково щось по хазяйству. Усе, все помагали. Такого немає там, щоб то вечора чи що не здумав, все.
Щороку представники Коростенської міськрайонної спілки ветеранів афганської війни і воїнів-інтернаціоналістів на чолі зі своїм головою Олександром Ситніком відвідують сім'ї загиблих воїнів-афганців, яких в місті залишилось дві, а в Коростенському районі три, та надають матеріальну допомогу. От і цього року разом із міським головою Володимиром Москаленком завітали до стареньких з подарунками.
Зрозуміло, що як було це важко нам, коли ми хоронили вашого сина Миколу. І, ну, щоб ми не говорили, слова сьогодні підібрати дуже важко. Ваш герой, ваш воював, ваш захищав, ваш інтернаціоналіст. Так що щира подяка вам від всієї нашої громади, що ви така гарна, мужня мама. І бачите, добра пам'ять завжди буде про нього. У минулому році було приємно, коли ми на п'ятій школі меморіальну дошку повісили, да, щоб нам же треба, щоб люди знали, діти знали, щоб чествували наших героїв, щоб не забували, щоб пам'ять була, бо поки ми живемо, ми користуємося тим, що є добра пам'ять, тому хай буде гарна пам'ять, а вам співчуття велике, да, добро.
Да. Спасибо. Спасибо вам велике, що ви не забуваєте.
За кожним воїном-афганцем своя доля, свій життєвий подвиг. Багато молодих хлопців залишилось там, на афганській землі. Але ті, кому випало жити, стали пам'яттю, що пише історію. У невимушеній дружній розмові йшлося про тяжкі втрати, про сьогодення та його проблеми. Гості запевнили стареньких, що й надалі будуть надавати всіляку допомогу. Завітали цього дня і до матері воїна-афганця Віталія Селезньова, який також загинув в Афганістані. Ганна Сергіївна Селезньова має поважний вік, їй 92 роки. Старенька майже не встає, проте гостям зраділа.
Минулого року на приміщенні загальноосвітньої школи номер 13 відкрили пам'ятну дошку загиблому воїну-інтернаціоналісту-афганцю Віталію Селезньову. Ще одну було відкрито на приміщенні школи номер 5 колишньому вихованцю Миколі Каленському, який пішов з життя, виконуючи інтернаціональний обов'язок на території Республіки Афганістан. Це не просто шматок граніту. Дуже важливо, щоб наша молодь усвідомила, що означає відповідальність за долю країни та за життя рідних людей.